Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми вчили тему «Котра година, what time is it, перша половина циферблата». Так, условно. І так, ми зупинились на 25 minutes, ще раз вам нагадую, 25 хвилин третього і 25 minutes past 2. 25 хвилин четвертого, it's 25 minutes past 3. Запишемо приклад. 25 хвилин четвертого. 25 хвилин четвертого. It's 25 minutes past 3. Записуємо 25 хвилин четвертого. It's 25 minutes past 3. Так, а тепер нам треба казати з вами. Так, половина третього. Половина — це half. It's half past two. It's half past two. Половина третього. Пауза, будь ласка. І так, половина четвертого. It's півгодини після третьої години. It's half past three. Половина п'ятого. Тобто п'ять, півгодини після четвертої години. It's half past four. Половина шостого. Тобто півгодини після п'яти. It's half past five. Половина сьомого. Тобто півгодини після шостої години. It's half past seven. Половина восьмого. Півгодини після сьомої години. It's half past seven. Далі половина дев'ятого. Тобто півгодини після восьмої години. It's half past eight. Далі половина десятого. Тобто півгодини після дев'ятої години. It's half past nine. Далі половина десятого. Тобто півгодини після дев'ятої години. У нас як буде? Півгодини. It's half past nine. Половина одинадцятого, тобто півгодини після десяти. It's half past ten. І половина дванадцятого, тобто півгодини після одинадцятої години. It's half past 11. Все зрозуміло. Ми продовжимо на слідуючому занятті. До побачення. Goodbye.